Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, ну, ваш паспорт я бачу. А де документи на нього?
Ось, будь ласка.
Що ви мені даєте? Це інструкція на джі пі ес-навігатор та гарантійний талон. Де паспорт?
<laughs> Який паспорт може бути у джі пі ес-навігатора?
Що ви з мене дурня робите? Який це джі пі ес-навігатор?
От такий сучасний джі пі ес-навігатор. А ну?
До пункту призначення залишилось три години.
Нічого собі. Е, у нас сюди три джі ще не добиває, а тут таку техніку зробили.
Отож.
Що це з ним?
Сідає батарея, треба підключитися до машини.
А так, звичайно, йдіть, підключайте.
Іди підключись.
Пошук зарядного пристрою. Маршрут побудовано.
Це капець якийсь.
Так, так, двадцять перше століття.
Слухайте, ну це добре. А є у вас документи на інших людей в вашій машині?
Яких людей?
Ну там у вас жінка з гітарою гола сидить.
А, то не жінка, то магнітола.
Яка ще магнітола?
Ой, магнітола грає так, що серце розривається. Угу.
Та ви що?
Сучасна розробка.
М.
Ось, бачите?
Це що таке?
Сигналка спрацювала. Зараз. Треба піти подивитися, може, хто в машину заліз.
А так, так, ідіть.
Угу.
Да, слухайте, останнє запитання, я швиденько. А де мені б таку сигналізацію взяти? Бо я хочу на дачі її поставити, бо теща вже задовбала. М?
А знаєте що?
Що?
А візьміть мою, бо багато жре. Так що беріть і користуйтеся.
Дякую вам.
Я не зрозумів. Гроші.
Які гроші? Ти сигналка.
До побачення. Щасливо, як то кажуть. <laughs> Бувайте. Ти що, думаєш, що ми тут на митниці геть тупі? Слухай мене сюди, сигналізація. Поїдеш до мене на дачу, у мене там забилася каналізація. Почистиш її, а потім ще два тижні попрацюєш. Зрозумів? А потім поїдеш, куди ти там хотів, до Польщі, так до Польщі. Все, йди чекай мене біля машини. <laughs> Познайомися з моєю тещою. <laughs> Контрабандисти довбані.
Ой, так, значить, картошку я вже покопав. Добре.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
З вас сорок три євро шістдесят центів. Ой, той. Перегруз у вас двадцять кіло.
Так, Яна, нащо ти стільки речей брала, а?
Бо мені всі вони потрібні.
Потрібні, ми на п'ять днів їдемо.
Саша, а можна подумати, там твоїх речей нема.
Ось, будь ласка, всі мої речі. Все інше на мені.
Саша, ти що, без трусів?
Яна, це плавки.
Ще плюс двісті грамів перегруза.
Саша!
Так. І що нам робити?
Ну. Тут тільки два варіанти. Або платити сорок три євро шістдесят євроцентів, або викидати.
Так, я нічого платити не буду. Знаєш, скільки мені ця відпустка коштувала?
Саша, я дещо придумала.
Нащо ти стільки суконь понабирала, а? Фух.
Саш, ну, більше суконь на мене вже не налазить. Ну що, може, там вже достатньо, а?
Ще шість зайвих кілограмів.
Блін.
У мене проблеми більше.
А що ти так на мене дивишся? Яна, ні. Ні!
Ось тепер норма. Я вас вітаю, а вам співчуваю.
Дякую.
Можете їхати.
До побачення.
До побачення. Ох ти ж йокарний бабай.
Так, усе. Весь кокаїн змив в унітаз.
Весь?
Так.
А оце, от, оце, от що таке, а?
О! О! Все, не видно?
Не видно, нормально. А, щось ще залишилось?
Ні! Все знищили! До перевірки готові.
Добре, сідай. Фу.
Привітулі, мої фоловери! З вами Макс плюс триста п'ятсот сімсот вісімнадцять тисяча три Official. Хай! І я вам зараз покажу, як працює наша митниця. Hi, boys!
Це є перевіряючий?
Вітаю. Не знаю, там в них в міністерстві такий бардак робиться, що може так зараз перевірка виглядає.
Доброго дня, вітаємо вас у нас тут.
Так.
Кульно, мої фоловери вас лайкають.
А хто такі фуловери?
Фоловери – це ті, хто дивляться нас зараз онлайн.
О, це може з міністерства дивляться.
Вітаємо всіх фуловерів та замфуловерів.
Так. Так.
Круто, мої фоловери вас залайкали вже.
Залайкали? За що?
Ага. Це ми чесні митники! Ми хабарі не берем.
Так, ми навіть не п'ємо на робочому місці. Я можу дихнути. Ой.
Ви такі прикольні. Мої фоловери роблять на вас репости.
Як це репостять?
Це що, розжалування чи що?
Не треба нас репостити, будь ласка, містер Макс триста плюс п'ятсот равно вісімсот.
Ні.
Макс плюс триста п'ятсот сімсот вісімнадцять тисяч три Official. Репости – це кульно.
А, це кульно?
Ага. А тоді це виходить як підвищення?
А,
Так, ви будете в тренді.
в чому?
Ну, в тренді – це коли вас впізнають та поважають.
А то, мабуть, начальника митниці дадуть. А тоді репостьте нас, репостьте!
Хоч би, хоч би.
Тільки мені потрібні ваші нікнейми, щоб мої фоловери на вас підписались і лайкали, лайкали, лайкали вас.
А нікнейми е, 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 Бобер?
Що це? А, і хомяк.
Official?
Е, ні, офішал Єгор Григорович.
Та Олександр Константинович.
Отже, підписуйтесь на Єгора Григоровича Хом'яка та Олександра Константиновича Бобра.
Так.
Е, так.
Митниця – це круто.
Це круто.
А зараз пішли подивимось, як працюють прикордонники та їхні собачки. О, привіт, Мухтарчик! А, а, прибери собаку!
Фу.
Фу.
Начебто пройшли цю перевірку.
Фу.
Фу!
У нас ще залишився коньяк?
Ну, звичайно, що ж я дурний все знищувати.
А, я зараз так накидаюсь.
Так. Ой.
Це найжорсткіша перевірка, що була в мене в житті. Давай таке свято, таке свято.
Так, ну, за нове підвищення.
За начальника митниці. А!
Доброго дня.
Мужик, штуку баксів клади і вези, що хочеш. У нас сьогодні таке свято, таке свято.
Ми таку перевірку пройшли. О!
Ага.
Штуку баксів?
Так.
Так.
Перевірку.
Ну.
Ну, добре. Тобто, ще одну зможете пройти? Міністерську.
Вітаю вас, товариш перевіряючий. Вас вітав капітан Крутоголов.
Ні, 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 ні. Рядовий Крутоголов та рядовий.
Бережок.
Ось і добре.
Можна просто хомяк і бобер.